Громадська організація «Регіональний центр прав людини».
Починав я з посади начальника канцелярії воєнного трибуналу Чорноморського флоту у місті Севастополі. В 91-му році я був призначений на посаду судді воєнного трибуналу Севастопольського гарнізону і 2 роки виконував обов'язки судді. А після того звільнився і одразу пішов в сферу адвокатури, в адвокатську діяльність. Я не приховую, я був доволі успішним адвокатом, успішним і в плані результатів розглянутих справ, і в плані матеріальному, тобто дохід в мене був доволі високий. Я міг собі дозволити витрачати певну кількість коштів на благодійність, міг собі дозволити надавати дуже велику кількість безоплатної правової допомоги, що я, власне, і робив. І на початку 2000-х років вже була така цікавість до теми Європейського суду з прав людини, оскільки Україна в 97-му році приєдналась до Конвенції з захисту прав людини і основоположних свобод. Спілка адвокатів України розпочала набір для підготовки представників у Європейському суді з прав людини, тобто людей, які знаються на праві Європейського суду.
У період навчання Роман Мартиновський почав співпрацювати з правозахисниками, а згодом, разом з однодумцями, заснував ГО «Регіональний центр прав людини». РЦПЛ – правозахисна організація, заснована у 2013 році, займається захистом прав людини на національному та міжнародному рівнях, збирає інформацію та докази воєнних злочинів РФ, зокрема щодо Криму, для притягнення Росії до відповідальності. Співзасновник організації Роман Мартиновський.
19 липня 2013 року ми зареєстрували нашу організацію. Звичайно, тоді не було жодного передчуття, що нас чекає буквально там за півроку чи за рік. Ми готували себе до того, що ми будемо сконцентровані якраз на наданні безоплатної правової допомоги як в національних судах, так і в Європейському суді з прав людини.
Взимку 2013-2014 років під час масових протестів на Майдані Незалежності в Києві влада президента Януковича вдалася до насильницьких дій.
Бійці спецпідрозділу «Беркут» розстріляли учасників Революції Гідності. Після втечі Януковича до Росії почалося захоплення Криму військами РФ.
Ми були фактично на передньому краї того, що відбувалося в Криму. Ми вже знали, що таємно вночі перевозяться російські війська на територію Криму і Севастополя в тому числі. Так ми дожили до 1 березня, коли Путін отримав дозвіл Ради Федерації на введення військ в Україну. І вже стало зрозуміло, що, мабуть, Крим ми втратили. І 1 березня ми вже з сім'єю прийняли рішення, що будемо виїжджати з Криму. Я зрозумів, що, мабуть, ну, ми будемо просто, в першу чергу, правозахисники, будемо точно на вістрії атаки з боку нової влади. Але, знову ж таки, масштаби, яких набула ця зачистка, вони тоді були просто для нас неймовірні. Ми не могли собі їх уявити. Не могли.
Від початку окупації ми почали документувати, по-перше, це злочини в сфері національної безпеки, тому що більша кількість працівників правоохоронних органів, судових органів перейшла на бік ворога. Також в нас постало питання, як правильно документувати ті порушення прав людей, які відбуваються на території Кримського півострова. Вже десь орієнтовно з 2016-2017 року ми почали розглядати порушення прав людей на території Кримського півострова як воєнні злочини.
По приїзді в Київ я почав розуміти, що, мабуть, просто займатися тим, чим я займався до цього, мабуть, вже буде неможливо. Єдине, що мені спало на думку, що нам треба всім, хто виїхав з Криму, особливо правозахисникам, намагатися якось об'єднати свої зусилля.
Після підписання 18 березня 2014 року так званого «Договору про приєднання» РФ автоматично застосувала своє громадянство до всіх, хто проживає в Криму. Ті, хто відмовився від нього, і ті, хто на момент окупації перебував у Криму без реєстрації місця проживання, стали іноземцями в рідній країні. Вони постійно перебувають під загрозою вигнання. Решта змушені бути лояльними до окупаційної влади.
І ми бачили тоді вже серйозну загрозу, оскільки Росія говорила про те, що вона надає рівні можливості громадянам України, жителям Криму на рівні з російськими громадянами отримувати всі послуги, всі блага, так скажімо, російського перебування в Криму. Але вони замовчували про те, які обов'язки вони при цьому покладали. Ну, в першу чергу, це призов. Призов на воєнну службу. А якщо ти не хочеш, то тоді ти ухилянт, тоді тобі це загрожує кримінальною відповідальністю.
Друге, це те, що якщо ти стаєш громадянином Російської Федерації, у всякому разі Російська Федерація тебе розглядає як громадянина Російської Федерації, то ти вже можеш відповідати за державну зраду.
Від початку тимчасової окупації Кримського півострова нами почали фіксуватися факти і примусової мобілізації громадян України, факти здійснення пропаганди служби в армії серед дітей, у зв'язку з чим нами були порушені відповідні кримінальні провадження. Наразі ця ситуація тільки погіршилась.
Від самого початку окупаційна влада переслідувала кримськотатарських активістів. За участь у найбільшому мітингу на підтримку єдності України 26 лютого 2014 року заарештували заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та ще декількох осіб.
Ми отримали звернення від пана Ахтема зі слідчого ізолятора міста Сімферополя допомогти українським в'язням, які перебувають в стінах СІЗО і ніяк не можуть добитися повернення їх на територію України, тобто під владу українського уряду. Це була дуже вразлива група осіб, тому що серед них ще й були люди, які мали захворювання. Там були жінки, там були діти. Ми почали створювати наш власний реєстр в'язнів, яких Росія почала переміщувати у червні 2014 року на територію Російської Федерації для відбування кримінального покарання. Відкриттям для мене в той момент було, я нарешті зрозумів, що а це ж депортація, а це ж те, що заборонено Женевськими конвенціями.
Стаття 49 Женевської конвенції забороняє, незалежно від мотивів, здійснювати примусове індивідуальне чи масове переселення або депортацію осіб, що перебувають під захистом, з окупованої території на територію окупаційної держави або на територію будь-якої іншої держави, незалежно від того, окупована вона чи ні.
Правоохоронними органами автономії депортація в'язнів, так само депортація дітей кваліфікується як порушення законів і звичаїв війни. Всі ці факти документуються нами у відповідних магістральних кримінальних провадженнях. З приводу ув'язнених, які наразі відбувають покарання на території Кримського півострова та на території Російської Федерації, справді вони можуть бути засуджені за якісь злочини, але для нас вони в першу чергу є жертвами та є потерпілими від відповідних дій країни-окупанта. Будь-яка особа, яка була переміщена на територію Російської Федерації для відбуття покарання, є потерпілим апріорі у нашому кримінальному провадженні по депортації.
І ми поставили перед собою Доволі грандіозну задачу. Буквально за 3 місяці, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть менше, підготувати повідомлення до Міжнародного кримінального суду про вчинення Російською Федерацією воєнного злочину, депортації українських громадян з числа в'язнів, які були засуджені або відбували покарання на території Криму.
Коли ми почали документування воєнних злочинів, які відбуваються на території Кримського півострова, ми стикнулися з проблемою, з тим, що в нас немає звідки брати інформацію. І якраз в цей час найбільшу допомогу, я вважаю, що нам надали громадські організації. Разом з Регіональним центром з прав людини і Українською гельсінською спілкою з прав людини ми підготували два інформаційні повідомлення, які були направлені до Міжнародного кримінального суду якраз щодо переміщення в'язнів. І на той момент, коли ми його подавали, це було друге повідомлення у 2021 році, ми встановили з підтвердженням даних більше 400 осіб, які були відповідно переміщені.
На мою думку, роль громадських організацій в питаннях притягнення до відповідальності за вчинення воєнних злочинів, ну і інших міжнародних злочинів, таких як геноцид чи навіть агресія, або злочини проти людяності, вона надзвичайно важлива, особливо для України.
Тому ми вважаємо, що це і для нас великий плюс, і для громадських організацій великий плюс, коли ми цю роботу робимо разом. Вони нам надають інформацію, яку ми відповідно перевіряємо в рамках кримінального провадження і документуємо. Ця інформація стає доказом. І, відповідно, вона має процесуальне оформлення. І для Міжнародного кримінального суду докази в кримінальних наших провадженнях мають і більшу вагу, ніж просто інформація. Тому я вважаю, що це обопільна робота, і ми допомагаємо в цьому плані один одному.
Наше повідомлення, наша інформація, яку ми підготували, аргументація, яку ми готували, вона переконала Офіс Міжнародного кримінального суду подивитись на цю ситуацію більш глибоко. Вони поки що розглядають це як воєнний злочин, злочин депортації. Але я думаю, що в майбутньому ми таки зможемо переконати Офіс Міжнародного кримінального суду в тому, що тут є ознаки злочину геноциду.
На момент окупації Криму Андрій перебував у кримському слідчому ізоляторі. Вирок у його справі мав набути чинності саме 27 лютого, коли окупанти вже заблокували парламент та Раду міністрів Криму. За день до того Андрій подав апеляцію, але її розгляд за українськими законами на території Криму вже був неможливий.
Ну, багато хто із співробітників СІЗО перевзувся, став на сторону кацапів, багато хто просто позвільнялись. Тобто ми узнали, ну, практически сразу.
Що такі події. ЗЭК, ну, или подследственный, он человек бесправный. Поэтому что оно могло быть с нами, мы никто ничего не знал.
На момент окупації півострова, спершу, що зробила Російська Федерація, це змінила повністю законодавство, замінивши його своїм. У зв'язку з цим всі вироки, які були винесені на території Кримського півострова, всі провадження кримінальні, які знаходились на території Кримського півострова, відповідно було перекваліфіковано за російським законодавством.
Від нас вимагали писати апеляцію по Уголовному кодексу РФ, Російської Федерації. Но так як ми не скоїли злочину в Російській Федерації, тому ми не збиралися писати. Требували, щоб нас відправили відбувати покарання на підконтрольну територію України, що росіяни не робили, категорично не робили.
За майже 6 місяців невизначеності Андрія викликали до слідчих.
Два сотрудника за столом, кіпа бумаг, ну і підштовхують мені теж бумагу, де я повинен був підписати, що я згоден з тим, що мені мою українську статтю перекваліфіцирують на російську статтю. Вони сказали, що будемо відбувати покарання в Росії.
Щодо засуджених, які відбували покарання на окупованих територіях, і потім Росія вже далі там відправляла їх відбувати покарання на території Російської Федерації, ми звертали увагу Європейського суду, що була велика кількість засуджених осіб на момент захоплення Криму і що вони не були Україні повернуті.
Саме найгірше було те, що осознавав повністю, що я можу не побачити родину і що ти їдеш невідомо куди. Багато хто відмовлявся, я теж почав відмовлятись, але вони самі перекваліфіцирували мою українську статтю на російську, і нас примусово всіх відправили. Що чоловіків, що жінок відправили відбувати покарання на територію РФ. Краснодарський край, Ростовська область, Волгоград, Воронеж і Севера.
Дуже багато, наприклад, родичів ув'язнених не знають або не знали, де знаходяться їхні родичі, де вони відбувають покарання. Окрім того, як ми помітили, з Кримського півострова почали наразі депортувати в'язнів до найбільш віддалених колоній. По-перше, це є і порушенням їх прав, тому що вони не можуть бачитись з родичами, вони не можуть зв'язатися з ними. По-друге, я думаю, що це робиться спеціально для того, щоб показати їхнє відношення окупантів до наших громадян.
Ми збирались, бувало так. Чайок попить, все, і ребята показували документи, котрі приходили від Романа Юрійовича. Тобто це реальний, реальний чоловік з великої літери, він допомагає. Реально. Як-то надія з'явилась така, ну, не просто надія, а дуже велика надія.
В колонії були контактні особи, які брали на себе роль активістів. Ми через них передавали відповідні матеріали, заяви і так далі, які ці люди заповнювали, збирали, потім нам їх направляли або передавали адвокатам, які їх відвідували і так далі.
Коли почали приходити бумаги з України в лагерь, тобто з гербом українським, з нашим гарним тризубом, росіяни дуже-дуже нервувати почали. Тобто почала нервувати адміністрація. Росіяни казали, що України вже нема, вона вами не цікавиться, ви їй не потрібні, ви отбросы общества, тобто ви залишаєтесь тут. Хоча вони знали, що всі бумаги судебні приходять до нас. Коли дізнались вони, що, ну, тобто не переламати нас, що ми як були українці, так і залишаємось, і байдуже, що ми преступники, не преступники. Вони почали погрожувати, що припишуть статтю, як же вона називається, щось таке, державну зраду. Тобто добавить срок і вже їдеш далі на севера як громадянин Росії.
Якщо ми говоримо про Крим, ми доводили і довели, що дуже важливо. Європейський суд так і підтвердив це, що Росія незаконно замінила наше законодавство на своє, і що ці суди, які знаходяться в окупованому Криму, що вони є незаконними.
Коли тюремники бачили, що погрози на українських в'язнів не діють, застосовували інші види тиску. Саджали на кілька діб до карцеру, забороняли писати листи щодо їхнього порятунку. Попри це, Андрій не втрачав надію на повернення в Україну.
Октябрь 16-го року меня перший раз зайшли на промку в цех опера і сказали, що збирай свої речі, додому поїдеш. Я кажу, звісно, поїду, ёлки. Звичайно, поїду. А самоліт не боїшся? Я кажу, ні. Меня на наступний день етапировали до Ростова. На централі пробув десь тиждень. Етап один на Москву, меня не отправляют. Другий етап на Москву, меня не отправляют. Я ж до адміністрації, що за біда. Ні, ні, до тебе ще черга дійде. Дійде, так дійде. Потім десь через тиждень приходять, собирайся і поїхали. Куди, я кажу, їдемо? В Москву? Ні. Їдеш обратно на свій лагерь.
Поспілкувавшись з багатьма потерпілими в такому провадженні, я можу сказати, що їм довелося пережити дуже багато всього. По-перше, це було і етапування з Криму до Російської Федерації, яке, згідно їх розмов, тривало дуже довго. По-друге, їх перевозили в нелюдських умовах. Наприклад, їх перевозили в автозаках, їм не надавали воду, їм не надавали випити води, їх не повідомляли, куди їх везуть, де їхнє буде місце перебування, і було й порушено право їх на інформування родичів про те, де вони будуть знаходитися.
Знову почалось морально-психологічна давка, але вже набагато сильніше. Якщо чесно, я перестав спілкуватись десь місяця 2,5-3. Ну, просто не спілкувався ні з ким і все. Я не міг.
В місцях відбуття покарання на території Російської Федерації умови, які не відповідають стандартам, які повинні бути. Дуже важко сказати, чи ці умови створюються саме для наших громадян, чи в принципі вони настільки погані. Але нами, наприклад, фіксувалися і факти смерті громадян в місцях відбуття покарання на території Російської Федерації. Так само і від ненадання належної медичної допомоги.
Єдина ініціатива, яка була реалізована у 2017 році по лінії нашої уповноваженої з прав людини пані Валерії Лутковської, завершилась тим, що повернулися Російської Федерації 12 українських в'язнів. З них 8 – це були ті в'язні, які були фактично з нашого списку. Був якраз і Андрій.
Це не передати словами. Просто як побачили, що не триколор у конвоя, а наш жовто-блакитний флаг. Як камінь з серця звалився все. І вже було байдуже, що ти розумів, що ти вдома.
Добре пам'ятаю нашу першу зустріч з Андрієм в одній з колоній Запорізької області. І я пам'ятаю, що він був дуже схильний до спілкування, намагався розповісти про те, що з ним відбувалося в Батайську, в колонії. Я дуже щиро хотів допомогти Андрію і довести, що є підстави для застосування закону Савченка до того моменту, поки його справа не була переглянута в апеляційному порядку. А весь час, поки він перебував там, апеляції не було. Ми відновили матеріали справи, добилися апеляційного перегляду. Правда, за результатами апеляційного перегляду вирок був залишений без змін, але, тим не менш, був застосований закон Савченка, і він опинився на свободі.
Після звільнення Андрій повернувся на батьківщину до Бердянська і влаштувався на роботу. У 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення РФ, це південноукраїнське місто опинилося в окупації.
Але Андрієві пощастило самостійно вирватися на підконтрольну уряду України територію.
Він теж дуже боявся, він не хотів знову опинитися там під владою росіян. І я, чесно кажучи, дуже за нього переживав. Бо я боявся, що вони можуть просто в якийсь момент в результаті перевірки побачити, що він мав би відбувати ще покарання і знову кинути його до в'язниці.
Я скоїв цей злочин. 115 частина перша – це вбивство. Знаєте, ось я дуже-дуже, дуже, дуже шкодую, що я це зробив. Але це було в состоянии афекта, я не пам'ятаю, як я це зробив. І все рівно я за це дуже-дуже шкодую, тому що я не мав права забирати життя.
Його історія відома Міжнародному кримінальному суду. Він зазначений в наших поданнях як одна з жертв цього воєнного злочину, депортації, відповідальність за який передбачена 8 статтею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. І я дуже сподіваюся, що рано чи пізно Офіс прокурора продовжить розслідування цієї справи.
В прокуратурі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя є одне магістральне провадження, в якому ми документуємо усі порушення прав в'язнів, які відбуваються на території Кримського півострова, і також ми документуємо відповідно усі переміщення в'язнів на території Російської Федерації. І під час досудового розслідування цього кримінального провадження більшість інформації нам відповідно було надано паном Романом Мартиновським, тому що він має зв'язок прямий з деякими потерпілими у цьому провадженні. Він до цих людей звертається з тим, що ми не НКВД, тому для нас ця допомога є дуже важливою.
Для захисту прав постраждалих від війни громадська організація «Регіональний центр прав людини» використовує кілька стратегій в роботі з Міжнародним кримінальним судом, Європейським судом з прав людини та Комітетом ООН з прав людини.
Жоден з цих органів, він або не наділений якоюсь особливою владою для того, щоб вирішити остаточно проблему конкретної людини, або він може зробити це у дуже віддаленій перспективі. Ну, наприклад, якщо починати з Міжнародного кримінального суду, то в нього, на жаль, немає інших повноважень, окрім як притягнути винну особу до кримінальної відповідальності. Так само є проблеми з рішеннями Європейського суду з прав людини, оскільки Росія відмовилась співпрацювати з Європейським судом з прав людини одразу, як тільки заявила, що вона нібито хоче вийти з системи Ради Європи.
Рішення Європейського суду з прав людини – це встановлені юридичні факти, Збройну агресію Російської Федерації. Вони дають додаткові аргументи, додатковий тиск в нашій дипломатичній роботі, в роботі з нашими партнерами, союзниками, щоб вони так само використовували ці факти, ці рішення для того, щоб тиснути або ізолювати Російську Федерацію від цивілізованого світу.
А що стосується Комітету ООН з прав людини, то його рішення взагалі є рекомендаційними. В якийсь момент, так чи інакше, по закінченню збройного конфлікту, Російська Федерація буде примушена до того, щоб виплачувати компенсації особам, які були жертвами збройного конфлікту. І це може відбутися через 5 років, через 10, через 20, немає значення. Німеччина по закінченні Другої світової війни десятки років виплачувала компенсації. Так само і в цій ситуації. На жаль, швидко не буде. Буде довго. Але буде, якщо ви звернетеся. А якщо ви не звернетесь, то не буде зовсім. Ось такий підхід у мене.